Десята година, проспект двісті років Херсона.
Доброго дня. Головне управління Національної поліції в Херсонській області.
Очень рад.
Майор поліції Ценцов Василь Васильович. Ви здійснюєте торгівлю?
Державна екологічна інспекція Південного округу.
Да, да, да.
Ялинку. Е, надайте, будь ласка, документи.
Документи. Добре.
На цій точці ялинками торгує Хасан Садігов. У наявності десь півтори сотні дерев. Говорить, херсонці поки купують переважно на вихідних.
Ну и торгуем.
Торгуємо з шістнадцятого числа. Ялинки з Західної України, Волинська область.
Представник екоінспекції через мобільний додаток перевіряє чіп на ялинці.
Номер бірочки вводимо нуль нуль сім двадцять десять шістнадцять. Номер бірки совпадає з документами. Постійний лісокористувач Ковельська Л Г, Волинська область, П П Тераміт. Тобто новорічна ялинка офіційно продана, офіційно зрубана і здійснюється і продається згідно чинного законодавства.
На цій точці документи в порядку, ялинки сертифіковані. Їдемо далі. Це продавець Олександр Євтяхін. У нього до тисячі дерев.
Привезли с Волыни.
Привезли з Волині, маємо дев'ятсот штук. Торгуємо близько тижня. В нас документи офіційно. Як інакше, потрібно ж відповідати.
Спільні рейди поліцейські разом з екоінспекторами проводять із п'ятнадцятого грудня. На що звертають увагу, розповідає старший інспектор з охорони навколишнього середовища Юрій Ільїн.
То що для цього треба? Товаротранспортна накладна і бірка на ялинці. Продавець, який здійснює, тобто в нас Херсонська область, вона дуже мало здійснює заготівлі новорічних ялинок, а в основному люди купляють її на Западній Україні. Якщо у людини, яка здійснює торгівлю, немає документів, складається адміністративний протокол за частиною першої вісімдесят вісім прим. один КУпАП, відповідальність за яке від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень з конфіскацією або без такої новорічних ялинок. В цьому році вже складено два протоколи на території міста Херсона. Здійснювалася торгівля новорічними ялинками без документів.
Таких рейдів у Херсоні та області провели майже дві сотні, говорить старший інспектор поліції Василь Цянцьо.
Загалом з п'ятнадцятого грудня на сьогоднішній день в місті Херсоні та Херсонській області представниками поліції вже було перевірено понад, здійснено понад сто сімдесят перевірок, а саме це ринків, торгівельних майданчиків, де здійснюється продаж хвойних дерев, транспортних засобів та іншого. Якщо порівнювати кількість перевірок і кількість складених протоколів, то не, не так багато. В більшості понад дев'яносто відсотків, я би сказав, громадян, які здійснюють торгівлю ялинками, є наявні документи.
Точки, які перевірили сьогодні, усю документацію та сертифікати на ялинки мають. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.